Який формат слід обирати для зйомки та завантаження відео зі смартфона? Це питання я чую постійно. Привіт, я Арнет. Сучасні смартфони пропонують чудові камери, вдосконалені додатки та безліч можливостей. Фактично, ви можете знімати відео такої ж якості, як і на професійну телекамеру високого класу. отже, чому б цим не скористатися? Перше, що потрібно врахувати, це співвідношення сторін. Наприклад, чи слід знімати у форматі 16 на 9, або, можливо, у 9 на 16 для соціальних мереж? Зазвичай рекомендується знімати у форматі 16 на 9. Це універсальний формат, з якого за потреби можна отримати кадри у форматі 9 на 16 для соціальних платформ. Ситуація змінюється, оскільки соціальні мережі зараз диктують багато стандартів. і якщо ви працюєте як цифровий видавець, 9 на 16 може стати для вас пріоритетним форматом. Наступне питання. Яку роздільну здатність обрати? Для телемовлення стандартом є 1920 на 1080 пікселів. Це Full HD у співвідношенні 16 на 9. Якщо ви знімаєте у форматі 9 на 16, просто поміняйте ці числа місцями. – це 3840 на 2160 пікселів. Але вам слід вирішити, чи потрібно вам знімати у 4К. Якщо ви створюєте відео для онлайн платформ, у більшості випадків немає сенсу завантажувати матеріал у форматі 4К через його великий розмір. Проте є сценарії, коли зйомка у 4К може бути виправданою: це обрізка кадру або зум під час монтажу. Висока роздільна здатність дозволяє вибирати потрібні фрагменти з кадру без втрати якості. Стабілізація зображення під час стабілізації відео в редакторі частина роздільної здатності втрачається, оскільки програма зумує кадр для вирівнювання рухів. У такому випадку зйомка у 4К гарантує, що кінцевий результат залишиться якісним. Отже, кодек... Це скорочення від стиснення розпакування. жодна камера не записує відео з усією інформацією, яку вона бачить і може зібрати без стиснення. Це неможливо через обмеження пам'яті карток і обсяги інформації, які комп'ютери можуть обробити під час відтворення. Тому і потрібне стиснення. Яке застосовується за допомогою різних стандартів кодеків. ті стандарти стали галузевими. ProRes. ProRes – це професійний кодек для телемовлення і кіновиробництва Його часто використовують для підготовки матеріалів високої якості, наприклад, при монтажі годинного документального фільму. Його перевага це висока якість і сумісність із професійними системами. його недолік дуже великі файли, які займають багато місця. Особливості ProRes є те, що це формат від Apple. Сьогодні більшість файлів мають формат H264 або H265. Ми поговоримо про них докладніше, трішки пізніше. Ще одна важлива річ, яка значно впливає на відтворення відео, це швидкість передачі даних. І це справді критично важливо, якщо ми завантажуємо відео в соціальні мережі чи будь-куди в інтернет. І останній пункт у цьому списку це FPS кадри на секунду. Мене часто запитують, якою має бути правильна частота кадрів для зйомки у Великобританії, та здається, в Україні частота кадрів становить 25 кадрів на секунду, тоді як в Америці 30 кадрів на секунду. Отже, частота кадрів повинна бути саме такою. Багато хто каже, що частота кадрів не має значення в інтернеті. Оскільки ми не передаємо сигнал через національну трансляційну систему, і це абсолютно вірно. Так багато людей відмовляються від цього. Причина, чому люди люблять використовувати 50 або 60 кадрів, полягає в тому, що, перевищуючи необхідну частоту кадрів, ви можете отримати більш якісні зображення. Але знову ж таки, ви робите розмір файлу не виправдано великим. Астота кадрів все ж таки має значення, і вона важлива під час зйомки. І ось чому приміщення, де ви знімаєте, буде освітлено лампами. Чи то вашими власними, чи то тими, що є в кімнаті, і ці лампи припускаю підключені до електричної мережі у Великій Британії та Україні. Частота оновлення мережі становить 50 Гц, що означає, що електрична хвиля в мережі рухається вперед і назад 50 разів на секунду. Тому ми знімаємо з частотою 25 кадрів на секунду, оскільки це половина частоти оновлення мережі. і чому це важливо? Запитаєте ви в Америці? Знімають із частотою 30 кадрів. На секунду, тому що частота оновлення мережі там становить 60 Гц. Так От є дві причини, чому це важливо під час зйомки. Якщо ви знімаєте з частотою 30 кадрів на секунду, а ваш колега також знімає інтерв'ю для того ж самого проекту, і ви хочете змонтувати його кліп разом із вашим, то щоб ви не поклали на монтажну лінію. Інтерв'ю іншої людини буде підскакувати і стрибати, оскільки воно намагатиметься синхронізувати частоту кадрів, з якою було записано з частотою кадрів, яку ви встановили для вашого проекту. У результаті ви отримаєте це підскакування, оскільки воно намагається обирати кадри, але є ще одна, навіть більш вагома, причина, чому це важливо. Якщо ви знімаєте з частотою 25 кадрів на секунду, скажімо, в Америці, де частота оновлення мережі становить 60 Гц, то ви побачите на зображенні дуже слабкі вертикальні смуги, що рухаються вниз. І ви, можливо, бачили їх раніше. Це трапляється через інтерференцію між частотою кадрів відео та частотою мерехтіння освітлення, під яким ви знімаєте. Тому справді частота кадрів має значення, і вона повинна бути або 25 кадрів на секунду, або 30 кадрів на секунду, залежно від того, де саме ви знімаєте. Ви пішли знімати. У вас є весь матеріал, ви змонтували його. Тепер які налаштування ми повинні використовувати для завантаження нашого фільму? Творюйте занадто великі файли, громістки та високої якості, тому що, по-перше, вони будуть занадто довго завантажуватися на вашу сторінку в соціальних мережах, особливо якщо ви використовуєте 4G, 5G або навіть 3G. Перше, про що варто подумати? Чи ваша аудиторія споживає контент переважно через мобільні телефони? Ось що має значення. І ще одне: а чи будуть користувачі відволікатися? Це не зовсім технічне питання. Але якщо аудиторія відволікатиметься, то нам потрібно підкреслити важливі моменти в нашому відео. ну, наприклад, людина дивиться відео в дорозі або вдома, коли вечеря, а діти кричать. все це слід врахувати Ще одне питання: чи буде звук? Думаю, ми повинні припускати, що звуку при перегляді можуть і не вмикати. Тому ми повинні ставити субтитри. Тут варто розуміти, чи платформа, на якій ви публікуєтесь, додає субтитри автоматично. Якщо це так, тоді наші продумані субтитри накладатимуться на автоматично згенеровані, що в більшості випадків можна вимкнути. А це не означає, що на цьому все ви можете відрендерити це зображення з тими ж налаштуваннями, але переконайтеся, що ви чітко позначили їх, а потім відрендерити інше зображення з іншими налаштуваннями або, можливо, з іншим співвідношенням сторін і всі ці аспекти ми розглянемо в іншому модулі.